А це, щоб не обробили, від кліща полоски не ставили, то це був би вже триндець на пасіки. Вже, мабуть, осталося бджіл дуже мало. Як ото рахують, що тисячі того кліща, то це ужас просто.
У нас що там, двадцять, який то, двадцять другий рік був? Тоже. Так, в двадцять другому що році було теж вісімсот, тисяча двісті. Це на листочку А чотири, це ще не все дно. А якщо так стелити на все дно, то це виходить от півтора-дві тисячі на бджолородину.
То боролися з тим кліщом.
Тоже було. Але тоді хоч сім'ї стояли на чотирьох-п'яти корпусах, та якось воно ще на всю бджолу, а це, звісно, і бджоли мало. І кліща достатньо.
Посипалася б пасіка.
Да. Це, звісно.
Навіть страшно уявити. Як і так мало вулик у тих бджілок.
Так що робіть виводи і ви. Виходить, оце в нас тут. Так. Відкритий покладемо вниз. Так, і оце ще в нас відкритий, так? Так. Ще й трутник бігає он один. Ну, але якщо ще сіє трутня, то тут або де якийсь десь. Йо-майо, я в шоці, бляха-муха, з цим кліщом. Якби не перевіряв полоски, вони так працюють, то тоді б, звісно, громічив би на полоски. А так я ж місяць стелив листки. Перевіряв, чи діють.
Да, тут впевнений на сто відсотків, бо перевіряв кожен день, утром і ввечері.